Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. І це канал «Наше господарство». Сьогодні я буду підживляти, <clears throat> буду показувати, чим і як я буду підживляти розсаду і е, мою полуничку. Так, я буду підживляти селітрою, звичайною білою, ось така, якщо вам видно. Я на пів літр води буду давати половину ось отакої штучки, такого мірної ложки отакої. Якраз буде доста. Ось так засипаємо. Так, ось отак розмішали, вона така стала мутненька, і зараз будемо підливати спочатку, напевно, полуницю. Ну, підливаємо як звичайно, отак, щоб земля була волога. Отак, цю, цю. Вони якраз у мене знову плодоносять, уже другий раз сють. Дамо їм трішки підживи. Також в мене є ще два кущі полуниці, вони якраз цвітуть, і я зараз буду їх запиляти, але перед початком трішки підживлю. Ось також є ще один отакий кущ. Я також підсипав трішки гранул під них. Трішки гранул і трішки отак їх підлию. Отак. Ось і ще оцей так само підлиємо. Деякі у мене вже цвітуть кущі, а деякі тільки починають цвісти. Ось селітра коштує тридцять сім гривень кілограм, ви можете купити <clears throat> і на двадцять гривень. Ось це у мене тут на двадцять п'ять гривень. І ось отак багато. Цього стане вам надовго, на цілий рік. Якщо підживляти розсаду, полуницю таке. Ось так, отакий, <clears throat> отака добра підкормка. Ось так, і оце я вже <clears throat> підливаю. Ось так. Це дуже гарно, ця піджива сприяє на ріст, і стебло стане товстим, і рослина витягнеться, стане більшою і швидше буде рости. Так само полуниця. Ось так уже гарно плодоносить. Все, також у нас є помідори ось такі. Ось вони. І отакі, трошки нещасні. Є тут гарніші, більше, вищі. Ну, ми всіх будемо зараз підживляти.
Так ось, знову набрав бутилочку, розвів і йдемо ще підливати їх. Тут трішки їх ріденько зійшло. Це, по-моєму, жовті помідори. Ось це, що я тільки що підливав. Ось. Так, <clears throat> тут, по-моєму, биче серце і тут. Ось так я вже підсипав помідори і йдемо їх також підливати. Дамо їм трішки підкормки. Ну ось так, і ще оце, і ще дещо. Ось так, і ці більші помідори в нас. Оці найгарніші. Так, підливаємо тут ґрунт. Я спеціально не підливав, щоб їх не залити. Ось так. Так, і ще тут є один перець, і ще прийдеться знову розводити. Так, ось і ще залишилося гарно оці пролити перчики наші. Ось і все. І будемо чекати, щоб вони гарно у нас підросли і потовстішали. Так, я хочу показати, як я запиляю ще полуницю. Ось так. Я беру ватну паличку, <clears throat> ось беру квіточку і легенько провожу по, по оцих таких тичинках, бачите? І ось воно отак потрішки збирається на ватку. Ось, я так само переношу оцю квіточку. І так декілька разів зробити, щоб <clears throat> перенесся пилок. Ось так. Вони, в принципі, в мене стоять на дворі, але якщо вони стоять у вас на підвіконні, то ви так і можете робити, щоб їх не виносити на двір. Але в мене вони то на підвіконні, то на дворі і отак. Можливо, якась бджілка і сіла. Також хочу показати, у мене <clears throat> нещодавно посадив Полуницю ось е, випустила на цвіт. Такий бутончик. Ну і ось у мене є полунички такі. Ось такі гарнюні. Ну, ось така полуничка. Давайте її попробуємо. Ось така вона всередині, дуже смачна. Запашна, правда, не дуже велика. Також є ось ще більша полуничка. І ще в мене цвітуть. <clears throat> Так що цього року я, напевно, найперший, хто попробував полуницю в нашому селі. <clears throat> Ось так. Отакі помідори, я їх підживив. Пізніше буду підсипати онті. Ось так. <clears throat> Землею, щоб вони, коли витягуються, щоб вони в мене не падали. Оці я підсипав. Ці в першу чергу, вони вже стали велетенськими. Отакими по сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Є такі, що трішки вже і лягли. Я поставив таке від вазонів, такі штуки, щоб вони не лягали мені. Щоб трішки їх притримували. Також є ось перчик такий. Уже вкотре я його пересіював. І ось такий є перець. Також у мене є і мої полунички. Дуже смачні. Усім рекомендую вирощувати полуницю на підвіконні <clears throat> і підживляти такою селітрою. Ось так. Так що, кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня і мирного неба. А з вами був Олександр і канал «Наше господарство».